Які ж наслідки можуть бути у випадку скасування Конституції? До прикладу, є певна держава і якимось там чарівним способом Конституцію скасовано. Давайте поміркуємо над цим питанням. Як ви розумієте, прецеденти вже були. До прикладу, в нацистській Німеччині Конституція, як зараз кажуть, ставилась на паузу у 33-му році аж на 12 років. І, як ви розумієте, це стало наслідком диктатури. Давайте йти далі. Так от, Конституція – це основний закон держави, і він являє собою, між іншим, певний суспільний договір між усіма верствами суспільства. Ви запитаєте, так конкретно ж ми з вами підпис на ньому не ставили. Певною мірою ви будете праві. Одначе філософи, теоретики права виходять з того, що ми з вами приймаємо участь у виборах, а, до прикладу, народні обранці, вони голосують за ту чи іншу конституцію. Фактично, вони досягають певної згоди, укладаючи оцей ось суспільний договір. Тобто така от форма представницької демократії. По довіреності, якщо можна так сказати, ми з вами уклали цей договір. Конституція. І якщо Конституцію скасувати, то, по ідеї, сама ідея конкретної держави, вона розпадеться, випарується. Бо фактично не буде гарантії судочинства, не буде гарантії незалежності судової системи, поліція не буде, можливо, реагувати на те, що права і свободи є основоположними в державі. Якісь законодавчі норми будуть дублюватися, намагатися впровадитися певними, можливо, місцевими якимись утвореннями. Коротше кажучи, може бути певний хаос. Це на перший погляд. Одначе, є тут і альтернативна точка зору. До прикладу, візьмемо Велику Британію. У них немає якогось такого документа, який би називався Конституція. Є ряд основних таких законів, які, можна сказати, що врегульовують основоположні концепти. Тому тут є певною мовою і таке от спірне питання. Наскільки взагалі Конституція визначає щось? Можливо, наша людська природа визначає те, чи дотримуємось ми моральних засад і законодавства, чи ні. І на скільки відсотків? На 5, 10 чи, можливо, аж навіть на 120. А як вважаєте ви, наскільки необхідно мати в державі Конституцію?